Риболовити на Алясці – це те, що роблять зазвичай, коли немає планів і хочеться вийти з дому. Як це відбувається? Все просто. Хтось каже, а поїхали на рибалку. Поїхали. Взагалі саме так починаються всі наші зимові пригоди. Тому я рада показати на наш погляд звичайне життя вам. І дякую, що зайшли до мене, і дякую, що підписані на мене. І поїхали дивитись влог з Аляски.
Зібрались ми з малими йти куди? На рибалку. Вони там окуляри свої вже одягають. Ілля пішов в магазин купити креветки. Ми ловимо форель на креветки такі малесенькі. В нас вдома великі були. Ілля каже, не підійде. І пішов спеціальні для риби купив. Вон, іде. Купив?
Що?
Креветки. Ось такі малесенькі креветки. Коштували $3. Оця, отут трішечки.
Цей раз вирішили рибу ловити в найближчому озері до нас, називається Coors Lake. Їхати хвилин 15 десь. Цей рік якась дивна в нас зима. То плюс 3, то мінус 30. Я взагалі майже за 7 років свого життя тут не пам'ятаю, щоб в січні була плюсова температура ось тут в центральній Алясці. А на півдні Аляски, де ми раніше жили, взагалі ще немає нормального снігу. Та й тут люди жартують, кажуть, снігу нема. Ну, ось це, що ви бачите, це вважається, нема його. Якщо вам здалося, що ми машиною їдемо по льоду, вам це не здалось. Ми дійсно їдемо машиною по льоду. І на озері взагалі розчищені дороги для машин. Ось бачите? Люди ось так заїжджають з командою, ставлять намети для того, щоб ловити рибу, щоб вітер не дув, розпалюють вогнище, спілкуються тощо. Знаєте, тут у своїх людей є навіть місця на озері, де хто ловить рибу. Ілля подзвонив, де там його друзі ловлять зазвичай, і ми пішли на те саме місце ловити. Звісно, ми ніколи не одягаємо ось цей весь теплий одяг відразу вдома, а одягаємо вже коли приїхали на місце. Чого? Тому що в машині так тепло, і ми разів 10 вже встигли би спотіти. Через те, що в нас на мінус 20, на мінус 30, я не одягала прям теплу куртку, а таку середню. І хоча кажу, що нам не було холодно, але люди добрі, який був вітер сильний. Ну, ви скоро побачите.
Ого, хтось тут сьогодні ловив. Нещодавно, Ілля каже. Ще навіть не замерзла.
Ось чуєте, який був звук на телефоні, коли я щось казала. Але дивно те, що телефон сам шум вітру взагалі не зняв, звук не зняв.
Хтось зловить перший? Зловить рибку. Тут так багато лунок зроблені. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Добре, що вони такі маленькі, що туди дитина не влізе, навіть якщо захоче. Але все одно. Не повірите, але зараз мінус 2, мінус 3. Але через те, що вітер сильний, ну, достатньо, відчувається як мінус 10, мінус 12, там пише зараз.
Це я вам просто хотіла на початку показати, як працює мій телефон взагалі на холоді і як багато мені треба зусиль, щоб щось засняти. Ось так завжди. Чи сильний холод і вимикається відразу камера, чи сильний вітер і нічого не чутно. Але дивіться, як малим все одно на той вітер. Ілля ось розклав все, що йому потрібно, і пішли ловити рибу.
Ілля каже, зараз плюсова температура. Ага. А ти що, весь shrimp ставиш?
Shrimp з англійської буде креветка, і це я в Іллі питала, чи весь він його насаджує. Він сказав ставити весь, тим мені краще, бо не треба розділяти оце на холоді його руками. А коли сильний мінус і та креветка замерзає, люди добрі, просто тяжко взняти ці рукавиці і її надіти, бо вона така маленька, а ви розумієте, що на холоді руки дуже швидко замерзають і вже не можуть так швидко класно працювати. Тому всіма правдами і неправдами це для нас робить Ілля. Він одягає їжу для риби на вудочки. Я не знаю, це в нього такий обов'язок ми зробили, ну я зробила. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. Я іноді читаю коментарі, де питають мене, як так діти в нас не бояться холоду. Вони бояться. Звісно, коли мінус 20, мінус 30 і ми кудись їдемо, я ніколи дітей з собою не беру, бо їм буде неприємно. А коли ось така погода, як зараз, їм весело, вони люблять також ловити рибу. Стало трішки холодно, залазять в машину, там 10 хвилин посиділи, погрілись і назад вилазять, хочуть вже знов ловити рибу. Звичайно, я бачу, коли настрій в них не дуже і дитина плаче, то я розумію, що треба просто їхати додому відпочивати. Але все одно я вважаю, що мої діти просто звикли до такого клімату і що вони витривалі. Дійсно, вони витривалі.
Я зловила першу форельку! Так швидко, слухайте. Ілля тільки мені змінив цю штуку. Така гарна, дивіться, яка. Уху-ху! Ха-ха-ха-ха, я зловила. <laughs> Клас! Фелікс. В них вже обід. Вони вже їдять.
Тут я ловлю. Там Ілля збирається робити вогнище. Друга пішла. Клас. Я щаслива.
А зараз на цьому відео ви побачите, як взагалі швидко ловиться на Алясці риба. Бачите, я при вас креветку засовую в воду і чекаю, не знаю, напевно, секунд 10 пройшло, можливо, і менше, і хобана!
Уху! Ілля, look, яка велика! А! Яка велика! Яка велика! Дивіться, яка велика просто! Це форель радужна. Ой! Клас! Я зловила. Третя! Бачила, як швидко? Тільки засунула, вже все, вилазити, вже клює. Клас. Щоб ви бачили різницю. Бачите? Ілля! Дивись, яка велика! Ага! Будеш ловити теж?
Фелікс, напевно, побачив, яка я була радісна, і подумав, зараз ці веселощі я пропущу, треба виходити з цієї машини ловити рибу.
Фелікс прийшов допомагати. Ну, вони самі зайшли, що я зроблю?
Дивіться, зараз повторюємо те, як я ловила, але вже з малим. Закидуємо вудочку в лунку, чекаємо 5 секунд і все, риба знов вже в нас.
Давай, давай. Уху! Ілля, Фелікс зловив. Ще одна. Бей, воно з'їло крючок.
Після цього вже Джема вийшла, побачивши з машини, як ловиться класно риба, а вона в нас така дівчинка азартна, таке пропустити не може. Позаду нас катались на снігоходах, бачите, ми, до речі, теж взяли з собою снігоход, але щось діти не хотіли кататись, їм було краще ловити рибу.
Весь цей час Ілля намагався розпалити нормально цей вогонь, щоб потім щось приготувати на ньому. Але такий був сильний вітер, що він просто не міг розгорітись. Ще ми до цього неправильні дрова взяли, ті, що лежали на вулиці, вони були вологі, звісно, не змогли нормально зробити вогнище. Хоча що тільки Ілля не намагався зробити, і засмучувався, що багато часу приділяє вогнищу, а не рибалці, не рибі.
Такий вітер, що фаєр так дмеля.
Про це озеро. Воно вважається неглибоким, максимальна її глибина 12 метрів, але середня глибина 4,5 метри. А площа озера 6 кілометрів квадратних, немаленьке, тож там є 16 кемпінгів та 87 парковок. Якщо детально назву цього озера перевести на українську, буде як кварцеве озеро. Все тому, що там колись видобували кварц. Ось і все. Щороку департамент риби та дичини Аляски запасає в кварцевому цьому озері 300 тисяч молодих райдужної форелі та кижуча. Але там також можна знайти багато іншої доступної, цікавої арктичної риби. А що нам залишається робити? Просто насолоджуватись, що ми можемо безкоштовно поїхати і ловити цю рибу. Який ліміт риболовлі? 10 штук на людину на день. Немає різниці, скільки років людині, дитині. Ось бачите, діти ловлять, вони мають право по 10 штук в день зловити. Ну, а ловити рибу ти можеш хоч кожен день сюди приїжджати, це без проблем. Ну що, нарешті прийшов Ілля ловити свою першу рибу.
Отак, все. Просто риба йде, не встигаєш ловити, тільки засовуєш цю вудочку і все. Велика теж. Угу. Твоя перша. А я вже шість зловила. Тільки що, не встигла я.
Я так шкодувала, що не засняла, як Джема зловила рибу.
Джема така молодець, вже дві риби зловила, уявляєте? Що, рибу наловили трішки, будемо зараз їсти перекус, сендвічі, чайочок пити, зігріватись, да, Фелікс? Фелікс вже їсти хоче. Сендвіч з колбаскою, ось цей, чи хочеш з рибкою? Кусай. Кусай. Good job. <laughs> Смачно? Да. А ти, Джема, який будеш?
Я буду ковбаскою.
Як смачно. Давай Феліксу ще раз дамо їсти, бо він з рукавами не може. Такий смішний.
Насправді, ось так переглядаючи це відео, ви можете подумати, ото вона їх мучає. Але пам'ятайте, що я казала вам на початку, через те, що в них немає іншого життя, для них оце життя норма. Більше вам скажу, вони навіть раді, коли я кажу, що ми їдемо на рибалку. Хоча зараз в нас і короткі дні, в які ми намагаємось хоч щось встигнути зробити, але і період, коли майже у всіх настає нестача на Алясці вітаміну D. Ну що з цим поробиш, це такі мінуси життя на півночі. Ну і звичайно є декілька вирішень цієї проблеми. Перше – це їсти багато лососевих. Друге вирішення – це пару раз їздити в теплі краї за довгу зиму. Ну і третє – пити вітаміни. В принципі, це те, що радять робити всі лікарі на Алясці, особливо дітям.
Ну що, ви готові вітаміни брати? Єма, для чого треба вітаміни пити?
Потому что у тебя и чего и болеть.
Окей. Філікс, для чого треба вітаміни? Щоб бути сильним, яким сильним? Ось таким сильним і розумним. Угу.
Я замовила вітаміни від Perla Helsa, і вже декілька тижнів я і мої діти п'ємо їх, де б ми не були. Серйозно.
Хто хоче вітаміни? Ням-ням?
На Алясці рекомендують давати дітям вітамін D з жовтня по квітень.
Ілля, це тобі вітаміна. На. І мені.
Дітям дала вітаміни D, а разом з цим ще й приймаю омега-3. Чим взагалі корисний вітамін D? По-перше, це сильний імунітет, міцні кістки, здорові зуби, баланс гормонів та й правильний розвиток у дитини.
Взагалі мені Ілля каже, що він навіть перевіряв, коли не п'є вітаміни, він відчуває себе набагато-набагато гірше. Хочеться найбільше це просто спати, і ти втомлюєшся прям нічого не робивши, знаєте?
Друзі, я хочу заохотити вас не забувати про своє здоров'я і пити вітаміни. За це ваш організм скаже вам тільки велике спасибі. А з промокодом КАТРЯ10 є 10% знижки на будь-які вітаміни в Perla Helsa. Ну і будьте здорові, друзі! Коли я кажу, що в нас Джема азартна, то вона дійсно азартна. Дивіться, не хоче брати їсти, бо не хоче відпускати з рук вудочку. Сидить, як старий дід, то з тою вудочкою і чекає. Ну і Ілля, який вже 200 раз намагався розпалити те вогнище. Всі вперті, всі в своєму роді азартні, одна я свята людина.
Мама, что такое?
Це де? То місяць вже.
Ілля тут все намагається зробити вогнище, щоб тепло було.
Знаєте, в цьому році в мене така думка в голову прийшла, що мені треба навчити дітей виживати. Поки вони маленькі, я розумію, що поки навчити їх, крім риболовлі та збирання ягод, нічого в мене не вийде. Але я дійсно від чистого серця хочу навчити і дітей полювати, і себе полювати, і розуміти, як зігрітись в холодних умовах. Але жарти жартами, і можна з цього багато сміятись, але ми живемо на Алясці, і не дарма тут дійсно дітей вчать постояти за себе, знайти собі їжу і просто виживати. Ми вже всі з вами зрозуміли, що цей світ непередбачуваний, і крім нас самих ніхто нам не може допомогти. Тому так, можливо, я для когось дивна, але я вважаю, що треба дітей вчити виживати в будь-яких умовах.
Діти виживати на Алясці навчились, все. Не пропадуть, надіюсь, якщо що. Фелікс всю картонку, Ілля каже, спалив. Кидав. Немає що палити вже. Ух. Ілля, і який місяць, дивись? А знаєте, що на диво, що? Мені не холодно. Взагалі вітер сильнющий, так, але дуже класно, напевно, я одягнена і я можу тут ще бути годинами-годинами. Діти вже замерзли, пішли в машину грітись. А Ілля там їм навіть, я думаю, мультик включив якийсь. Ось наша риба. Насобирала я собі букет. Ну, з малими. Ілля, скільки ти зловив? Три?
Десь три.
Ти три, Джема дві. А все інше. Я.
І ось так швидко настає вечір на Алясці. Це приблизно 4 години дня. Приблизно ми на рибалці були декілька годин максимум, з них, напевно, тільки півгодини ми ловили рибу. Ну, я ловила рибу. Все інше бігала, знімала щось, одягала дітей, роздягала дітей, їсти давала і таке інше. Ілля мій взагалі хвилин 15 ловив рибу, а той весь інший час намагався зробити оте вогнище. Бо ми хотіли ще маршмеллоу з шоколадом з дітьми жарити і таке інше. Бо насправді, ви ж розумієте, ми ходимо на рибалку не для того, щоб рибу ловити, а для того, щоб провести з сім'єю час. І якщо зазвичай в місті в якомусь проводять час з дітьми, не знаю, в торговому центрі, в якомусь парку, то ми ось так на природі. А вже ввечері в нашому місті була гра хокей, і нас запросили на неї. Це перший раз в моєму житті я бачила, як грають хокей. До речі, в нас є навіть дитячі команди, які грають в хокей, і племінники грали в хокей довгий час. Але це така небезпечна гра, бо і зуби вибивають досить часто тут, тому <laughs> не дуже всі хочуть, щоб їх діти грали. Бо знаєте, коли грають діти, це одне, коли ці діти виростають і потім грають, це зовсім інше.
Грала команда нашого міста Дельти проти військової бази, яка знаходиться також близько біля Дельти. Тобто цивільні проти військових, військові в чорній формі, цивільні наші в зеленій. До речі, ця військова база, де працює мій Ілля, ну там не тільки Ілля працює, там пів нашого міста працює. Та й взагалі все це містечко тримається на військовій базі. Ось так.
We just need some peace of mind. I got a feeling we will be alright. I wanna live with you by your side.
Я казала, що я була вперше на цій грі, але я була здивована, як літають ці хлопці. Вони просто вдарялись, летіли в цю пластмасову перегородку дуже легко. Ну і виграла команда військових з військової бази. Ось так. А ще прикольно те, що поки грали дорослі, могли і пограти і діти. Там був рядом маленький каток, можна було взяти дітям клюшки, взяти ці шайби і просто в ворота кидати. Також, до речі, на льду. Але без ковзанів, просто діти так бігали, грали і закидували в ворота ці шайби. Єдиний мінус, там було холодно, тому що ця будівля взагалі не обігрівається. Я коли сюди йшла, я не знала, що буде так холодно, тому що, мені здається, в нас обогріваються такі будівлі, але ну, це Аляска, тут люди, я вже казала, витривалі, для них це норма. Хоча у моїх малих прям дуже руки замерзли, тому що ці клюшки, вони холодні, все холодне. Але я дивлюсь, що деякі діти взагалі без шапок бігають. Ну що, виробляємо витривалість. І, до речі, після цього діти теж не захворіли, знаєте. Хоча, можна сказати, півдня так точно вони провели на холоді. Ну, якесь таке у нас життя на Алясці. Наступний день я поїхала лікувати зуб, бо він в мене тріснув, і дивіться, який місяць. Я завжди всім кажу, що я ніколи не бачила ніде місяця більше, ніж на Алясці. Саме взимку він здоровезний, мені здається, його можна годинами розглядати. Щось завжди, коли бачу ось такий місяць, мені згадуються фільми «Брюс Всемогутній». Пам'ятаєте, коли він притягував місяць? А ось так я з Феліксом лікувала зуб, йому наділи навушники, він собі дивився Блуї мультик. А я сиділа і розглядала краєвид з вікна. Дивіться, ось гарна картина. І попереду мене навпроти такий самий краєвид. Ця картина була зроблена саме тут. Друзі, напевно, я ще так швидко не закінчувала ніяке своє відео, але бажаю вам прекрасного дня, як прекрасний ось цей краєвид. Бережіть себе і до нових зустрічей!